Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube-каналі. Знаходимося ми в місті Івано-Франківську за адресою вулиця Калуське шосе, двадцять вісім. Тож, якщо ви бажаєте придбати собі помічника, запрошуємо вас до нас на представництво. Зараз відбулося зниження ціни на техніку, тож, якщо ви бажаєте придбати собі надійного помічника, саме час обирати того чи іншого тракторця. Техніка в нас є любої потужності від двадцяти чотирьох до ста п'яти кінських сил. Вся техніка є завжди в наявності. Наша компанія є офіційним представником багатьох брендів. Зокрема, це є DONGFENG, Foton LOVOL, JINMA, ОРІОН, SHIFENG, SINGTAI, SOLIS, Zoomlion і багато-багато інших. Тож, якщо ви хочете придбати техніку, ми вас запрошуємо на наше представництво. І ми коротенько пробіжимось, покажемо вам, які тракторці зараз є в наявності. Ви одразу бачите, є трактори від заводу SINGTAI в їхньому фірмовому заводському кольорі. Це є трактори потужністю двадцять чотири кінські сили, трьохциліндрові, з колією метр двадцять на правильному редукторному мості. Дуже хороші трактори, вони вартують уваги і на них зараз теж знижена ціна. Тому рекомендуємо, хто цікавився тракторами SINGTAI, рекомендуємо вам розглянути цю техніку. Також ви бачите трактори SHIFENG представлені, є двадцять четвірка, модифікація C, модифікація C L. Вони відрізняються між собою тільки розмірами коліс, дев'ять з половиною на двадцять чотири, відповідно одинадцять і два на двадцять чотири. І є чотирьохциліндровий монстр SHIFENG чотириста чотири Цешка, це є трактор потужністю сорок кінських сил, теж знижена ціна на ці тракторці. Ми вам рекомендуємо, хто хоче придбати собі трактори SHIFENG, ми вам рекомендуємо розглянути такі, саме такі модифікації. Трактори DONGFENG є в великій кількості, потужність двадцять чотири сорок кінських сил. Є різні модифікації з реверсами, з дводисковими щепленнями, з простими класичними коробками. Також є в наявності трактори JINMA, теж модифікації з реверсом. Є стандартні колеса, є широкі колеса, техніка теж на будь-який смак. Є в наявності трактори Фотон потужністю від двадцяти чотирьох кінських сил до п'ятдесяти. Відповідно, ви бачите, на задньому плані є Ловолі потужністю п'ятдесят кінських сил кабіни. Є версії з кондиціонерами, є прості модифікації. Також шифенги, ви бачите, є представлені, велика кількість. Трактори ОРІОН є в наявності, всіма улюблені і зараз надзвичайно популярні трактори ОРІОН. Є потужність сорок кінських сил, є потужність двадцять чотири кінські сили з боковими кулісами.
Трьох- та чотирьохциліндрові, відповідно, двигуни. На задньому плані ви бачите, є трактори DONGFENG потужністю сорок кінських сил версії джі два, теж вони є в наявності. Є фотончики потужністю тридцять п'ять кінських сил і є трактори Фотон з кабінами потужністю двадцять чотири кінські сили. Також є великий вибір тракторів SHIFENG на пасах. Є. Друзі, є в наявності трактори SHIFENG потужністю двадцять чотири та тридцять п'ять кінських сил, повнопривідні з передніми мостами. Ось так вони виглядають, теж дворічна гарантія. І є великий вибір шифенгів, що двадцять чотири кінські сили, що тридцять п'ять кінських сил. Задньопривідні, спереді, бачите, є балочка, але тракторець має блокування диференціала заднього моста, як і двадцять чотири, так і тридцять п'ять. Також є в наявності трактори SOLIS. SOLIS п'ятдесят кінських сил. Ось такий красунчик вагою дві тисячі сімсот кілограмів. І є Соліси потужністю двадцять чотири кінські сили з двигунами Mitsubishi. Також є в наявності в Івано-Франківську трактор SOLIS з колією метр двадцять, SOLIS Extra вагою тисяча двісті п'ятдесят кілограмів. Хто хотів трактора на колії метр двадцять, важкого Соліса, вони є в наявності в Івано-Франківську. Друзі, на техніку знижена ціна, тож якщо ви бажаєте придбати того чи іншого тракторця, приїжджайте, потестуйте та оберете свого тракторця. Ось вся техніка є в наявності. Місто Івано-Франківськ, Калуське шосе двадцять вісім. Ми знаходимося поряд з відомим Івано-Франківським автобазаром. Через огорожу є техніка на любий смак. Також зараз було, був, був, був великий прихід техніки, і ми вам найближчим часом відзнімемо нові відео. Подивитися, яка техніка в нас з'явилась. Приємно вас здивуємо. Тож, друзі, підписуємося на канал. Буде багато нових відео. Є запитання, телефонуйте. На екрані ви бачите контактний телефон. Є запитання, маєте бажання переписуватись, пишіть коментарі нам, і ми будемо з вами радо спілкуватись і відповідати на ваші запитання. Ще раз наголошуємо, що техніка на сьогоднішній день подешевшала, тож, якщо ви маєте бажання придбати, не зволікайте, тому що залишки є обмежені. До нових зустрічей, до нових відео, все буде Україна!